Доброчесність є основою здорового та продуктивного суспільства, і вчителі відіграють ключову роль у формуванні культури доброчесності серед учнів. Вчитель – це не просто передавач знань, а й вихователь, який формує особистість дитини. Саме вчитель має унікальну можливість закласти в юні уми зерна доброчесності, які проростуть і принесуть багатий урожай у майбутньому. Як наставники і приклади для наслідування, вчителі мають можливість впливати на цінності та поведінку молодого покоління. Через просвітництво та навчання вони можуть виховувати у дітей не лише знання, а й етичні норми, що сприяють розвитку відповідальних громадян. Важливо, щоб вчителі активно демонстрували принципи доброчесності у своїй повсякденній діяльності, адже саме їхня поведінка формує уявлення учнів про те, що таке чесність і повага. Коли вчитель поважає своїх учнів, проявляє справедливість, допомагає тим, хто цього потребує, він стає для них справжнім авторитетом. Кожен вчитель прагне стати прикладом для своїх учнів. Якщо вчитель розділяє принципи доброчесності, то і учні будуть наслідувати це. Окрім взірця для наслідування, вчитель – це також мудрий наставник, який допомагає учням розрізняти добро і зло, формулювати власні моральні принципи. Через різноманітні навчальні програми, дискусії, проекти вчитель може розвивати в учнів такі важливі якості, як чесність, відповідальність, співчуття, толерантність. Давайте разом зробимо все можливе, щоб кожен наш учень виростав доброчесною і відповідальною людиною.